Вітаю вас, шановні телеглядачі, і, як завжди о цій порі, в ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Підвищення пенсій, заробітних плат, реструктуризація зовнішніх боргів країни. Про це розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у традиційній програмі «десять хвилин з прем'єром». Далі до вашої уваги фрагмент інтерв'ю очільника уряду. А повну версію коментаря можна переглянути, як завжди, у п'ятницю о вісімнадцятій нуль п'ять.
Сьогодні хочу з вами поділитись добрими новинами. Добрими новинами для країни і для кожного з вас. Протягом дев'яти останніх місяців уряд України робить все для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні, не дивлячись на те, що Україна потерпає від російської військової агресії. Але ми мусимо боротись на всіх фронтах. І економічний фронт є один з основних. Ми розпочали перемовини з нашими іноземними кредиторами щодо реструктуризації боргів. Мало хто вірив, що це можливо зробити. Але нам вдалося. Команда переговорників під керівництвом найталановитішого міністра фінансів України Наталії Яресько добилась результату. Україна разом з кредиторами домовилась про списання двадцяти відсотків комерційного боргу. Це сума майже чотири мільярда доларів США. Це кошти, які, наприклад, ми витрачаємо протягом року на фінансування всієї системи національної безпеки і оборони. Це на Збройні сили, на Національну гвардію, на українську поліцію, на всіх тих, хто захищає мир і спокій в країні. Також нам вдалося добитись того, щоб перенести виплати по тілу кредита ще на чотири роки. І так, ми списали чотири мільярда доларів США та перенесли виплати по кредитам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати на чотири роки. Це дає можливість для України далі формувати подушку економічної стійкості і залучати нові інвестиції до держави. Весь цивілізований світ підтримав цю реструктуризацію боргу. Міжнародний валютний фонд, адміністрація Сполучених Штатів Америки, все керівництво Європейського Союзу, міністри країни-членів Великої Сімки, всі наші західні партнери робили багато для того, щоб допомогти Україні, і нам це вдалося. До парламенту вноситься закон, який передбачає збільшення соціальних стандартів для майже як дванадцяти мільйонів українських громадян.
Розпочну з працівників бюджетної сфери. Їх є близько трьох мільйонів. Вчитель. Вчитель без категорії отримає додатково чотириста сімдесят гривень. Вчитель вищої категорії отримає додатково шістсот п'ять гривень. Лікар. Сімейний лікар буде додатково отримувати чотириста п'ятдесят три гривни, а медсестра буде додатково отримувати триста чотири гривни. Працівники соціальної сфери та працівники культури також отримають підвищення. Зокрема, працівники соціальної сфери додатково будуть отримувати триста чотири гривни, а працівники культури, наприклад, бібліотекар, додатково будуть отримувати триста сорок вісім гривень. Українські студенти, яких є півтора мільйона, також отримують підвищення стипендій. Студенти вищих навчальних закладів першої і другої категорії будуть додатково отримувати сто дванадцять гривень. Студенти, які навчаються в навчальних закладах третьої і четвертої категорії, будуть додатково отримувати дев'яносто п'ять гривень. Одинокі матері після підвищення загалом будуть отримувати від трьохсот п'ятдесяти до сімсот двадцяти семи гривень. Наші пенсіонери, які потребують найбільшої допомоги від держави, також отримують підвищення пенсій. Таке підвищення буде стосуватися семи з половиною мільйонів українських пенсіонерів. І мінімальна пенсія буде складати одну тисячу сімдесят чотири гривни. Люди з особливими потребами додатково отримують від ста до двохсот гривень. Таким чином, мінімальна заробітна платня, яка сьогодні в країні складає одну тисячу двісті вісімнадцять гривень, з першого вересня цього року буде складати одну тисячу триста сімдесят вісім гривень. Це означає, що заробітня платня повинна піднятися не тільки в бюджетній сфері, вона повинна піднятися в цілому по економіці. І всі підприємства всіх форм власності повинні підняти заробітну платню для своїх працівників.
Перший день осінньої пори є початком нового навчального року. Незважаючи на складну ситуацію у нашій країні, майже всі освітні заклади України відкрили свої двері. Святкові лінійки до Дня знань пройшли і на Хустщині. Багато освітніх закладів ґрунтовно підготувалися до нового навчального року. Детальніше про День знань та які оновлення отримали школи міста Хуст, розповідає наш сюжет далі.
Перше вересня – День знань. У кожного з нас з цією датою пов'язані лише хороші та позитивні спогади. Цього року тисячі маленьких українців пішли у перший клас. У місті Хусті свято знань у багатьох школах запам'ятається ще й оновленням шкільних приміщень. Дуже позитивним є той факт, що незважаючи на складну економічну ситуацію, тут впроваджено енергозберігаючі технології. Це суттєво економить бюджетні кошти, та й школярам взимку буде тепло. Так, зокрема, у загальноосвітній школі номер п'ять міста Хуст було встановлено нові опалювальні котли та замінено вікна.
Було зроблено багато робіт ремонтних. В основному це найбільші роботи зроблені. Це заміна вікон старих дерев'яних на нові теплоенергозберігаючі, за що ми дуже вдячні міській владі, особливо Володимиру Павловичу Кащуку, за порозуміння, за підтримку. І була у нас заміна, не заміна, а встановлення двох котлів для альтернативного опалення, для того, щоб економити. Сподіваємося, що будемо економити паливо, бо розуміємо, які ціни зараз на газ.
Багато проєктів цього року були реалізовані у міських навчальних закладах.
Зроблено дуже багато. Мабуть, жодної школи немає садочка, де б в цьому році не виконували ті чи інші роботи. Але ми сьогодні знаходимося на території школи гімназії інтерната. Щойно ми були на святі першого дзвоника в п'ятій школі. Хочу вам доповісти, що по п'ятій школі ми зробили дуже гарне утеплення, заміна вікон і частково дверей. Ця робота коштувала мільйон двісті тисяч. Плюс перший пілотний проєкт, який зроблений в освіті, це пілотний проєкт, який по заміні і котлів у школі номер п'ять. Тобто ми поставили дуже гарні два нові котли, перший пілотний проєкт у місті, і на всякий випадок, якщо будуть проблеми з газом, перебої і таке інше, то ми зможемо перейти на альтернативне опалення. На послідуючий, слідуючий рік ми плануємо також дві школи і чотири садочки перевести котельні на альтернативне опалення.
Цього року більше чотирьохсот першокласників перетнули шкільний поріг, і для них перший дзвінок – це початок нового щасливого етапу у житті. День знань – це свято щасливого дитинства і завдання дітей – сумлінно навчатися, а завдання дорослих – постійно перейматися долею майбутнього покоління, щоб воно зростало у мирі, злагоді та любові.
І у продовження теми до Дня знань. Ми завітали на святкове дійство у Хустську гімназію-інтернат, де крім ремонтних робіт по заміні покрівлі реалізується проект нового спортивного майданчика із штучним покриттям, який навчальному закладу подарував народний депутат України Валерій Лунченко. Детальніше про оновлення навчальних умов для цього закладу та про свято знань розповідає наш відеоматеріал.
Святкова атмосфера Дня знань панувала і у Хустській гімназії-інтернат. Тут для гімназистів суттєво покращилися умови навчання. Це стосується і заміни покрівлі та встановлення нового спортивного майданчику, який навчальному закладу подарував народний депутат України Валерій Лунченко.
За участі народного депутата Валерія Лунченка Який подарував для цієї школи дуже гарне футбольне поле, яке зараз монтується, і ми його бачимо. Буквально через декілька днів це буде зроблено. Міська рада зробила гарне асфальтне покриття, де будуть бігові доріжки, і ще ми плануємо дуже-дуже багато для цієї школи зробити.
Найближчим часом всі роботи по встановленню нового майданчика завершаться, і діти отримають можливість тренуватися у більш якісних умовах. Взагалі, в школах міста Хуст була проведена низка робіт по покращенню умов навчання, що в свою чергу стає хорошою можливістю підвищити освітній рівень школярів.
Не сказати про ті здобутки, які ми маємо, не можу, бо це приємно у свято констатувати дуже хороші результати. Мені було дуже приємно доповідати на серпневій конференції про наші здобутки. Якщо лише по гімназії, то тут маємо переможця другий диплом всеукраїнських олімпіад і члена збірної, української збірної на міжнародній олімпіаді з географії Кикина, учениця десятого класу, і інші переможці, п'ятдесят шість переможців олімпіад. Прекрасні результати діти показали на зовнішньому тестуванні, хороші результати. І вісімдесят відсотків наших медалістів на ЗНО і екзамені спільному, який було, підтвердили свої результати. Зовсім невелика частина їх не підтвердилося, трошки понизили свої знання. Це буває, це не стільки, можливо, знання, як психологія підводить. Наші, наші перспективи, я, е, якщо говорити у навчанні, я дуже надіюся, у нас підростає прекрасне покоління і будуть далі показувати хороші результати.
перше вересня – це початок шляху у доросле життя. Це хороша можливість досягнути необхідних освітянських вершин. І високі результати, які традиційно показують учні Хуста, є тому підтвердженням. Сподіваємося, що і цей навчальний рік принесе хороші плоди на освітянській ниві. Тож зі святом знань, рідна Хустщина!
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Та нагадую, не забувати переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин на нашій сторінці у мережі Facebook. Будьте з нами, дивіться нас. На все добре, до побачення!